Залужний вже у відставці і Сирський став головкомом З С У. А що про це думають наші західні партнери, ті, хто власне забезпечують українську армію зброєю і набоями, і підтримкою? Давайте розберемося. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
Юр, ну давай почнемо з основного. Ти чув реакцію Заходу офіційну на те, що Залужного звільнили?
Ну, звичайно, чув. Я не скажу, що вона мене здивувала. Тобто я не уявляю ситуацію, при якій офіційний речник, я не знаю, Білого дому чи Пентагон скаже, що це зрада. Ну, цього просто не було би просто неможливо, це був би не Білий дім.
І точно так неможливо була би ситуація, що вони сказали би, що це перемога. Тобто не буде Захід призначати замість України командувача З С У, а тим більше зараз. Теоретично бувають взагалі у світі ситуації, як правило, йдеться не про Україну, а про держави, у яких немає нормального управління, і там буває, що західні донори тиснуть для того, щоб призначити, ну, навіть військових командувачів, але <laughs> з Україною таке не проходить, і тому реакція була, да, очікувана про те, що Захід, по-перше, поважає це рішення, по-друге, не має нічого проти, але от мене вразило, чесно кажучи, те, що все-таки вона, ця реакція була навіть більш, я не скажу позитивною, але яке б слово не підібрати, але точно за відсутності повного негативу до цього рішення. А це
Я згоден. Я допускав, що, можливо, буде якийсь натяк, що стабільність, що ми очікуємо, що курс чи щось інше.
стабільність там.
У Заходу є купа дипломатичних інструментів, не кажучи напряму, натякнути, що вони незадоволені.
Цього не було.
Так, от я цього не помітив.
І е, найважливіша, як на мене, фраза, вона прозвучала від представника Білого дому Кірбі, який сказав, що саме це, ну, приклад звільнення Залужного, будь-якого іншого генерала, ну, в конкретному випадку Залужного, це навіть добре в тому сенсі, що це означає, що існує цивільний контроль над Збройними силами, а США тривалий час забезпечували, щоб в Україні існував і працював цей цивільний контроль над армією. Твердження, скажімо так, сумнівне, тому що зазвичай під цивільним контролем вважають дещо інше, але от сам факт того, що цивільний Зеленський зняв армійського Залужного, в Білому домі вирішили подати в такому позитивному ключі. Тобто вони вирішили, наскільки я розумію, це не так підтримати звільнення, як підтримати Зеленського у ситуації, коли а, проти нього в Україні, ну, проти його рішення а, існує певна суспільна опозиція.
Мені здається, що вони, розуміючи, що будь-яка позиція Заходу, будь-який натяк може спричинити в Україні, ну, серйозні проблеми для Зеленського, але найважливіше для країни, вони діяли дуже обережно. І створювати цю турбулентність зайву вони, очевидно, не хотіли. А от тут для мене є питання. В Україні є, ну от, усталена точка зору, Що США довгий час відговорювала Зеленського від цього кроку.
Да, це дійсно таке лунало, а це звучало в ЗМІ, навіть у дуже серйозних виданнях, як то у бі бі сі. Це звучало від багатьох лідерів думок в Україні, блогерів, політиків, колишніх політиків.
І, до речі, зокрема, те, що візит Вікторії Нуланд був присвячений саме цьому розмові, що не треба робити звільнення.
Відразу можу сказати, це просто брехня. Дізнавався, точно знаю, я не буду розповідати деталі, що говорилося на візиті Нуланд, але не це було темою. І понад те, я пам'ятаю тоді ще от в день, коли вперше прозвучала публічно, ну, навіть не те, що прозвучала публічно, а коли була, як вважають, розмова Зеленського із Залужним, коли він йому повідомив от в минулий понеділок, то відразу з'явилися дані або, ну, зливи із джерел, що нібито чому Зеленський передумав? Тому що Сполучені Штати йому сказали, не треба знімати Залужного. І оце, ну, це не просто неправда, так не могло бути. Я пам'ятаю, що навіть минулого тижня в, у наших колег в студії «Української правди» пояснював, <laughs> що так просто міжнародна політика не працює. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що такого не було. Просто міжнародна, міжнародна політика працює інакше. Я вірю, що були дзвінки від послів, а, а радше заступників послів, бо це рівень нижчих, до представників, там, до, до, до радників президента з міжнародної політики і з проханням, скажіть, було чи ні? Але це максимум, що, що сталося. Дзвінків про те, що не робіть, ну, це, це, цього не могло бути. І от подальший розвиток, в тому числі е, і візит Нуланд, і те, що Зеленський е, після цього таки е, пішов на звільнення, від якого він і не планував відмовлятися, показує, що США навіть не публічно дійсно не намагалися зупинити президента, не, не намагалися зупинити е, цей крок. І знаєш чому? Тому що якби США е, спробували вплинути на рішення Зеленського, вони би взяли на себе відповідальність за те, що відбувається на фронті. <laughs> А це США не хочуть робити. Вони планують і дотримуватися думки, ну, або дотримуватися позиції, що за події на фронті відповідає Україна.
Але є інший момент. Західні медіа, тобто які показують не тільки суспільні настрої, а можуть бути і рупором неофіційних позицій.
Я намагався проаналізувати, що пишуть ключові західні медіа про це. І що цікаво, от ти правильно кажеш про те, що вони часом бувають рупором, тобто через них зливають інформацію, ну, тобто пишуть там джерела New York Times або джерела Washington Post. Це нормально, насправді, практика в, в медіа, в тому числі західних медіа. І конкретно тут я можу сказати, що жодне з ключових медіа не посилається на джерела, які суперечать тому, що каже той же Кірбі, те, що каже Пентагон. Тобто офіційна позиція або напівофіційна, яка попадає через західні медіа, співпадає. А, але журналісти теж можуть мати свою думку. І отут ми бачимо різноголосицю. Тобто західні журналісти, західні військові аналітики нагадують і про кличку, чи як це правильно сказати, м'ясник, яка закріпилася за Сирським серед частини військових, і про операції, які, ну, якими йому дорікають, і про те, що звучить, власне, від українських військових. Тобто це є. Це є в медіа, і, очевидно, це також чують західні політики. Утім, на мою думку, от якщо от брати загальний масив, все-таки більше е, думка не критична до Сирського. Критикують відставку Залужного як таку, тобто е, ставлять під питання, навіщо Зеленський зробив цей крок, який е, дратує суспільство. Але е, щоб була жорстка критика Сирського як неприйнятної кандидатури, е, цього немає.
Ну, зрештою, він працював в штабі, він був одним із основних генералів, які керували армією, тобто, ну, критикувати цю заміну, ну, складно. Можливо, критикували би Буданова, тому що він нам не має досвіду от саме військового, військових операцій, це могло би бути. Або взяти людину зі сторони, яка ну, не була причетна до керування армією останні роки, тоді би можливо. Але, по суті, це міняють людину, яка повністю в курсі справи, яка займалася плануванням і, в принципі, є точка зору, що позитиву тут успіхів більше.
Є точка зору у західних медіа. Ми можемо, ну, у нас немає своєї.
Я, я би, знаєш, все ж таки західні медіа, це бувають західні журналісти і бувають журналісти українські, які працюють для західних медіа. І тут є велика різниця, тому що е, українські журналісти, які пишуть для західних медіа, дуже часто роблять акцент на рішенні Зеленського про те, що він, це політичне рішення через високі рейтинги Залужного, і що от є така трансформація Зеленського, ну от знову в політика, з лідера військової країни до політика. От, наприклад, велика стаття Bloomberg. До речі, подібну позицію от я бачив в польських ЗМІ, де, ну, українську політику знають краще, тому на це звертають більшу увагу. На Заході все ж таки більше пишуть не про внутрішню українську політику, а на вплив на війну. І західні журналісти про це більше пишуть.
І важливий ще момент, що так побудована інформаційна картина світу, інформаційна, так вона працює. Існують кілька ключових світових агенцій, які насправді формують думку Переважної більшості медіа. Одна із цих агенцій Bloomberg, яка критична, але там великий текст, і ну, він не такий легкий для сприйняття. А от в Reuters, можна сказати, що Офіс президента <laughs> виграв цю інформаційну битву, тому що Reuters, вони вийшли із текстом п'ять речей, які ви маєте знати про Сирського. Там і там позитив.
І там все одно позитивно.
Навіть, що мене вразило, абсолютно суперечно до того, що звучить у нас в українському суспільстві, там п'ятий пункт – це те, що для Сирського, як він сам заявляє в інтерв'ю, найголовніше – це мораль українських воїнів. Ну, тобто йдеться про дуже позитивного головнокомандувача, який е, керував операцію зі звільнення Київщини, керував операцію звільнення Харківщини, керував операцією щодо Бахмута, яка має, ну, скажімо так, не є, очевидно, позитивною, тому що ми не змогли відбити Бахмут, але навіть коли йдеться про Бахмут, то підкреслюється, що все-таки ця операція завдала серйозної шкоди росіянам. Тобто до, фігура Сирського на Заході сприймається позитивно.
Наразі.
Наразі. Але, звичайно, все буде визначати розвиток. І, звичайно, Захід, і західні журналісти, і західні політики будуть дивитися на те, як будуть розвиватися далі справи у Збройних силах України. А нам лишається вірити у З С У, так як ми робили і раніше.
Слідкувати за подіями і розповідати про все вам.